Вітаю на телеканалі ВІККА спецвипуск програми «Контакт». Ми працюємо наживо. Сьогодні упродовж дня інформуємо вас оперативно та достовірно про події, які відбуваються в Україні та у Черкасах і на Черкащині зокрема. У нашій студії з'явився гість. Це Олег Ліходькін, депутат Черкаської міської ради, а також голова депутатської групи вільних демократів у Черкаській міській раді. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Ну і наразі маю для вас кілька інформаційних повідомлень, які є на часі. Отже, у Фейсбуці з'явилося повідомлення наступного змісту. Активістка Тетяна Ковальчук звертається до містян. Вона формує групу для навчання навичкам надання першої медичної допомоги. Навчання проводитиметься на базі 3-ї Черкаської міської лікарні швидкої допомоги, а саме адміністративний другий поверховий будинок, другий поверх, актовий зал. Зручний час, бажано у першій половині дня, базове навчання продовжуватиметься 1,5 години. Нічого з собою брати не треба, вся методична база у лікарні є. Групи на п'ятницю, вівторок і середу вже сформовані, а от група номер 4, дата і час уточнюються, це теж буде будній день, 10 година, ця група ще формується. Окрім того, пані Тетяна повідомляє додаткові можливості проходження навчання у Черкасах. Отже, група для навчання формується у Черкаській обласній організації Товариства Червоного Хреста. Місце проведення – вулиця Смілянська, 131/2. Телефон для запису 63 87 34. І ще раз повторюю телефон 63 87 34. Голова організації Греченко Іван Іванович. Про можливість навчання повідомили також у штабі самооборони та правого сектору. Там контактні телефони 093 430 43 96. Повторюю ще раз: 093 430 43 96. І ще один номер телефону 068 217 74 81. 068 217 74 81. Отже, для тих, кого зацікавило це повідомлення, вони деталі можуть уточнити телефоном. Ну і на цю годину, от на 13:48, факти ICTV повідомляють, що російські окупанти вимагають від військових Керчі здати зброю. Просто зараз до військової частини АО А0883, це Керч, 9 кілометр, під'їхали дві вантажівки з російськими номерами. Ця частина охороняє повітряний простір України. У вантажівках близько 20 військових в касках, деякі з них у масках. Дві машини стоять поруч із входом. Один із бійців розмовляє з українськими військовими, про це повідомляє Керч ФМ. Російські війська пропонують українським військовим здати зброю. Натомість наші військові захищають техніку, аби її не пошкодили. Інформацію про ультиматум українські військові повідомили своєму керівництву у Севастополі. На місці київські журналісти «Спільного бачення», вони стрімлять звідти, і зараз ми маємо відеокартинку.
Так а зачем вы мне про меня рассказываете?
Я говорю не про это. Я вам говорю про то,
Я вам рассказываю про средние века и так далее.
ну, а я вам говорю, что здесь всегда Крым был
Никогда такого, он был на многонациональный. Но критерии и температура повысилась после 1943 года, когда крымских татар выгнали отсюда.
многонациональная автономия всегда была.
В один день.
Ну, вы знаете причину?
Конечно, знаю.
Ну,
А причин мы всех не знаем, и правды мы все знать не
А какая причина? Причины
правда, конечно.
будем. Поэтому не надо, зачем это и вообще диалог вести.
та же причина, что и в русской войне.
Сейчас диалог такой. Мы здесь находимся для чего?
Надо было найти крайних, почему проиграли.
Вот это вот движение для чего здесь находится? Я сидел, нормально себе отдыхал, нормально себе выполнял свою боевую задачу. Сейчас я начинаю заниматься ерундой. И вы занимаетесь ерундой.
Мы ерундой не занимаемся, мы приехали сюда, мы не призываем ни к чему, мы приехали здесь.
А чем вы занимаетесь? А к чему вы призываете? Я не пойму. Ну так я присягал вам на верность украинцев, если вы украинец. Находитесь вы на крымской территории или на украинской территории.
Мы находимся на крымской земле, на крымской земле, на крымской автономии, в составе Украины, на данном.
На крымской земле. А крымская земля в данном этапе принадлежит Украине, которой я давал присягу. И я ее буду выполнять соответствующим образом. Зачем вести какой-то непонятный диалог?
Да мы с вами этот диалог не ведем. Мы не ведем диалог.
Не, ну я с вами сейчас разговариваю, это называется диалог, правильно или нет?
По этому поводу я не веду с вами диалог по этому поводу. У вас своя позиция, и вы имеете право
У меня позиция такая, у меня люди здесь находятся, и они здесь способны выполнить ту задачу, которую им дадут.
ее отстаивать.
У меня, что значит, каких людей стрелять?
Тільки-но ми переглядали стрім із Керчі. Нагадаю, там російські окупанти вимагають від військових Керчі здати зброю. Ну і повертаємося до розмови у студії. Ще раз представлю вам гостя. Це Олег Ліхоцькін, депутат Черкаської міської ради, а також голова депутатської групи вільних демократів у Черкаській міській раді. Скажіть, будь ласка, завтра має відбутися сесія міської ради у зв'язку із ситуацією нинішньою, яка є в країні. Чи планують вільні демократи робити заяви або ж проекти рішень подавати певних? Будь ласка.
Ну, в першу чергу, <clears throat> дуже важливо, щоб кожен орган місцевого самоврядування максимально висловив свою позицію стосовно цих подій, які відбуваються. Дуже важливо, щоб ми, по-перше, підтримали нашу незалежність, підтримали соборність нашої держави. Ми підтримали той дух, який сьогодні є у наших людях, і законним сьогодні представником народу все ж таки залишається Черкаська міська рада. І це абсолютно правильно і логічно, щоб міська рада так само, як і більшість уже сьогодні міст і областей, висловили свою підтримку Криму, висловили підтримку уряду, який сьогодні сформований, з тим, щоб не дати тим військовим, які без опознавальних знаків, але всі сьогодні докази стосовно того, що це є російські військові, вони є, і ми маємо висловити неприпустимість агресії, окупації території, яка сьогодні є територією нашої держави, підпорядковується безпосередньо нашому уряду і здійснює свою життєдіяльність на підставі законів України. Ми однозначно цю заяву будемо висувати на сесію міської ради і вимагати її підтримання від депутатів міської ради.
А ми тим часом зв'язуємося телефоном із членом політради «Батьківщина», а також активним майданівцем Максимом Поляковим. Він вже на зв'язку, мені підказує режисер. Зараз Максим перебуває у Криму. Максим, добрий день.
Доброго дня.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, де саме ви перебуваєте у Криму і яка нині там ситуація?
Зараз перебуваю в місті Симферополі, зранку був в Севастополі і поруч в частинах, і потім на нашому аеродромі військовому в Бельбеці. Насправді ситуація дуже важка, і вона ось другий день я знаходжусь тільки ускладнюється, тому що інформаційна вода Путіна, що начебто відводяться війська, то я вам хочу сказати, що кількість військ збільшується. Кількість провокацій тільки за ніч. Ми ночі приїжджали в 2 години ночі до нашого військово-морського штабу в Севастополі. Там стоїть двойний кордон, один з переодягнених військових, які в штатському, вони навіть цього не скривають, і стоять спецназівці з Псковської дивізії і весь час провокують наші війська. Вчора також я був в батальйоні морської піхоти, який знаходиться в Феодосії. Там вчора тільки 3 рази вимикали світло, провокують. Мало того, іде шалений, просто фантастичний тиск на наших командирів, їм пропонуються хабарі. Вчора нам стало відомо, що також пропонували хабар одному з керівників внутрішніх військ, який дислокований у Феодосії, пропонували за те, що він тільки перейде на сторону росіян, квартиру в Москві.
Максима, скажіть, будь ласка, ви спілкувалися з українськими військовими? Як вони налаштовані?
Хочу сказати, що українські військові налаштовані просто фантастично. Той патріотизм, який є шалений, як вчора полковник Бабич, який, до речі, з міста Умані родом, як вони пішли і в повітря стріляли з бойових автоматів, а вони йшли, співали гімн, і вдалося відтіснити мирним шляхом немирних окупантів. Я думаю, що такого патріотизму, мабуть, ніхто ніколи не очікував від наших військових.
І, мабуть, останнє запитання, Максима, мирне населення як себе поводить? Вони живуть звичайним життям?
Я хочу сказати, особисто я бачив тих людей, які під'їжджали, кримчані, і російськомовні, і росіяни по національності, казали: "Уезжайте назад в Россию, вам здесь нечего делать, у нас мирна республіка". Ви розумієте, вони всі виступають, більшість виступає проти, особливо курортні містечка, тому що вони розуміють, що їм зірваний повністю вже курортний процес. Мало того, вони ще ж зрозуміли, що якщо, не дай Бог, від'єднається Крим, то в Севастополі вже не буде таких заробітків, ніхто не буде солдатам платити того, що вони платять зараз, як в іншій країні. Тобто це будуть збитки особисто для тих, хто думає, що начебто їм буде краще. Це чиста провокація, розроблена Путіном, але Крим уже зараз розуміє, що їм це не потрібно.
Максиме, дякую за те, що вийшли з нами на зв'язок. Тримайтеся там, і я думаю, ми і далі будемо зв'язуватися. Інформуйте нас про ту ситуацію, яка нині у Криму.
Дякую, слава Україні!
Героям слава, до побачення.
Героям слава!
Ну і Олег Олексійович, з приводу завтрашньої сесії. Чіткий план дій є у вас, так? Озвучити цю заяву, і ви його вже тільки що озвучили тут у студії, але тим не менш, на порядку денному, сесійному, що завтра є ще?
Ну, на жаль, я можу сказати, що, до речі, такої ініціативи сьогодні від тимчасового складу виконавчого комітету і тимчасово виконуючого обов'язки міського голови не було. От, натомість виноситься питання заміни секретаря міської ради, так як планувалося на минулій сесії. Є в порядку денному питання заміни виконавчого комітету, ряд галузевих питань, також виноситься ряд земельних питань на порядок денний сесії завтрашньої. Їх більше 300.
Ваш прогноз, депутати зберуться, кворум буде?
Важко сказати, тому що вчора під час спільного засідання керівників депутатських груп спільно з виконуючим обов'язки секретаря міської ради Білоусова в першу чергу розглядалося питання якраз голосування стосовно Обрання нового секретаря міської ради. Наразі я можу сказати, що чіткої позиції, крім групи там «Батьківщини», групи вільних демократів стосовно кандидатури секретаря ніхто не висловлював. І група «Черкащани» взагалі чіткої позиції стосовно цього не висуває, говорить про те, що треба ще думати, у них є своя кандидатура. Взагалі їх позиція абсолютно незрозуміла. От, стосовно бувших регіоналів, мені важко сказати, у них, чи є у них якась спільна позиція. Був представник один від партії регіонів, але якоїсь там усталеної позиції ніхто не висував, тому я можу орієнтуватися тільки на ті повідомлення, які надходять стосовно переговорів. На жаль, незважаючи на нашу чітку вимогу і позицію, всі процеси перемовини стосовно кандидатур вести виключно публічно, обговорювати з громадськістю. На жаль, продовжуються сьогодні кулуарні перемовини з тим, що сформувати шахматки, якось поділити посади. І сьогодні інтернет вибухнув, сьогодні всі побачили аудіозапис.
Я зараз якраз знайду цю інформацію.
На жаль, я мушу констатувати, що всі публічні заклики щодо публічного проведення переговорів, прозорості і таке інше виявляються тільки закликами. От. І, на жаль, сьогодні «Батьківщина» проявила себе в тому, що задля призначення своєї кандидатури на посаду секретаря вони готові перемовини вести з усіма, в тому числі з партією регіонів. От, причому робиться кулуарно. Більш того, мене дуже вразив той факт, що було визнано на цьому записі, що голосування за відставку Білоуса було чистим фарсом. От, ніхто з більша частина «Батьківщини» не збиралася підтримувати. І це питання було проголосовано виключно під тиском завдяки позиції громадськості. От, сценарій був зовсім інший: не проголосувати відставку, проголосувати вже сформовано інший варіант виконкому, тобто використати вільних демократів, використати революційні сьогодні настрої з тим, щоб залишити інші зовсім розклади, всіх забезпечити, всі забаганки. От, а питання міста були десь третіми, четвертими, п'ятими, а може і десятими. Дуже прикро.
На підтвердження слів Олега Олексійовича хочу зачитати повідомлення, яке з'явилося сьогодні на інформаційному сайті «Прочерк». Як черкаські депутати в барах домовляються про посади. В інтернеті з'явився аудіозапис сепаратних переговорів депутатів Черкаської міської ради від «Батьківщини» Романа Дісканта та Миколи Добровольського з депутатами партії регіонів. Аудіозапис оприлюднив сайт Кропива. На аудіо чутно, як батьківщинівці вмовляють екс-регіоналів підтримати їхнього кандидата на посаду секретаря міської ради Миколи Добровольського.
Зокрема, депутат від «Батьківщини» Роман Діскант розповідає, що кандидатура Добровольського була погоджена на Народній раді та підтримана депутатською групою партії вільних демократів. Водночас він жорстко критикує екс-мера Черкас Сергія Одарича, зазначаючи, що не хоче, аби він повернувся і знову нагнув місто. Під час переговорів Діскант гарантує регіоналам безпеку під час голосування та обіцяє, що Добровольський буде до них дослуховуватися на посаді ВО мера. У ході перемовин депутатка-регіоналка Ольга Сисоєва запропонувала взагалі не знімати ВО міського голови Віктора Білоусова з посади, а почекати і подивитися на реакцію людей, що буде далі. На сам кінець Роман Діскант з регіоналами пригадують, як уже одного разу домовлялися за зміну влади. Нагадую, про це повідомляє сайт «Прочерк» із посиланням на сайт Кропива, на якому було оприлюднено цей аудіозапис. Пане Олеже, дякую вам за те, що завітали до нас. Дякую за цікаву змістовну розмову. Більше оперативної інформації дивіться сьогодні у ефірі телеканалу «ВІККА» о 17-й годині. На вас чекає спецвипуск програми «Контакт». Не прощаюся.